Прапор для біатлоністів. Коломия перша із західних міст прийняла всеукраїнську акцію по збору підписів для національної збірної із біатлону. Подія присвячена п'ятдесятиліттю біатлону в Україні, яке відзначатиметься у вересні. Свій підпис на прапорі вболівальників збірної залишила і моя колега Мар'яна Мацьків.
Брати Ігор та Володимир Могильняки – шанувальники біатлону з багаторічним стажем. Про цей вид спорту вони знають все.
Пару секунд ти вже лідер, ти погано стрільнув, все, ти вже, ти вже в другому десятку. Тобто такий динамічний вид спорту, що він захоплює.
За національну збірну України з біатлону хлопці вболівають не лише перед телевізором, часто відвідують самі змагання. У дві тисячі дванадцятому вони були на Кубку світу в Чехії. А цього року брати знову поїхали туди, але вже на чемпіонат світу. До речі, для українців цей чемпіонат був найуспішніший. Там збірна завоювала п'ять медалей та ще й отримала нову чемпіонку Олену Підгрушну.
Враження позитивні, тому що історія творилася в нас на очах. Ми бачили, ми були весь чемпіонат від початку до самого кінця, тобто ми пережили разом всі перемоги, всі поразки нашої збірної, і це так залишиться на все життя в нас.
Цьогорічний чемпіонат світу з біатлону у Чехії відвідала і коломиянка Оксана Рижук разом з друзями. Тож столиця Покуття мала велике представництво у Новому місті на Мораві.
Вже багато років вболіваємо за наших біатлоністів, і коли дізналися, що чемпіонат світу проходить так близько в Чехії, не могли не поїхати і не розчарувалися зовсім. Найприємніше було, що саме там наші дівчата зарекомендували Україну як красиву, потужну і яскраву країну, і нас всюди зустрічали оплесками.
Маючи таких палких прихильників біатлону, Коломия не випадково стала однією з міст-учасників всеукраїнської естафети передачі прапора уболівальників збірній.
Три організатора – це з Києва Юра, з Харкова Євген та Марія з Херсона придумали так, якби зробити якусь частинку, талісман якийсь такий, так якби для наших біатлоністів, який би їх надихав на нові перемоги. Ну і вони вирішили зробити такі два прапори. Один маленький прапор, де кожен лише тільки робить розпис, і те місце, де проводиться ця подія, тобто зазначається. А другий прапор величезний, він десь такий три на три на шість метра, де кожен може вже написати свої побажання для збірної.
І організатори, і учасники акції сподіваються, що з цим прапором біатлоністи захищатимуть Україну на міжнародних змаганнях. Як оберіг він знадобиться їм і в Сочі на Олімпійських іграх.
Ми дуже любимо біатлон. Це дуже захоплюючий вид спорту. І цього, цієї зими на початку року, в лютому, ми е, спостерігали відеорепортажі з чемпіонату світу з Чехії. І коли побачили український прапор і напис «Коломия», то були дуже горді за Коломию. Мої друзі-могильники вони були, і знаю, що ви були теж там.
Ну і бажаю нашим олімпійцям, нашим дівчатам, біатлоністам ті- все золото в Сочі завоювати.
З Коломиї прапор вболівальників помандрував у Івано-Франківськ. Останнє місто, яке збиратиме підписи – Київ. І саме у столиці дев'ятнадцятого вересня на святкуванні п'ятдесятиріччя українського біатлону відбудеться передача прапора національній збірній. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.